You don't
Всім привіт! Мене звати Софія, але друзі називають мене Соня або Софа. Мені десять років і я дуже компанійська. Люблю нові знайомства і спілкуватися з людьми мені дуже подобається. Я професійно займалась народними танцями шість років, але зараз знайшла собі нову діяльність театральну. Ще коли я була дуже маленькою, чотири рочки мені було, я ставила вдома якісь вистави, писала свої вірші і зробила з маминих плать собі костюми. І мені це дуже-дуже подобалось. І коли я виросту, я хочу стати відомою акторкою, тому що мені це просто надзвичайно цікаво. Я зі своїми друзями люблю гуляти, кататись на велосипеді, на роликах, на скейті, у вільний час слухати музику і робити щось своїми руками. Я володію українською мовою, нею і спілкуюсь, базово е, англійською і вивчаю німецьку мову. У мене є моя найкраща подружка, пухнаста подружка Киця Карамелька. Всім дякую за увагу, буду рада співпраці. Чао, какао! Всім привіт! Мене звати Сом. Всім привіт! Мене звати Софія, але друзі називають мене Соня або Софа. Мені десять років і я дуже компанійська. Люблю нові знайомства і спілкуватися з людьми мені дуже подобається. Я... Я... А?